Лікарю, як війна вплинула на здоров'я чоловіків та з якими запитами найчастіше звертаються?
Ну, дивіться, зараз, на жаль, всі негативні проблеми, що пов'язані з чоловічим здоров'ям, скоріш за все, із-за хронічного стресу. І хронічний стрес погано впливає на здоров'я чоловіків в цілому, на чоловіче здоров'я. Це виражається через падіння рівню тестостерону в чоловіків, що я спостерігаю останній рік в вигляді вираженої такої тенденції. Ми маємо зниження рівню тестостерону в середньому у всіх чоловіків, і особливо, коли ми до війни робили дослідження тестостерону, ми порівнювали зараз те, що маємо, то відчутне зниження ми бачимо в середньому по всім чоловікам. Оскільки тестостерон є найважливішим чоловічим гормоном і він впливає на репродуктивну і сексуальну функцію чоловіка, звичайно, ми бачимо порушення саме цих аспектів чоловічого життя, тобто і еректильна дисфункція, і зниження бажання статевого лібідо, і проблеми з еякуляцією, і проблеми з чоловічою фертильністю зараз ми спостерігаємо частіше із-за цього фактору, із-за зниження рівню тестостерону, який через стрес сьогодні негативно впливає на чоловіче статеве здоров'я. Крім того, також багато проблем зв'язано з тривалою відсутністю статевого життя, пов'язано з тим, що багатьох пацієнтів партнерки знаходяться за кордоном, і це також негативно психологічно і фізіологічно впливає на життя чоловіка і порушує його репродуктивну функцію.
Лікарю, які причини можуть впливати на ерекцію у чоловіків?
На ерекцію чоловіків, значить, по-перше, варто сказати, що є психологічні і фізіологічні порушення ерекції. Психологічні, тобто це чоловіки, які молоді, як правило, і в яких все добре з ерекцією при перегляді порно або зранку. І такі чоловіки мають проблеми з ерекцією тільки в спілкуванні з жінками. Це виражається в неможливості досягнути гарного рівню ерекції під час сексу. Це виражається в тому, що ерекція може втратитися також під час статевого акту. Чому так відбувається? Тому що психологічно такі чоловіки, вони дуже переживають за свою ерекцію, це називається синдромом очікування невдачі. І переживаючи за свою ерекцію, думаючи не про жінку, а про свою ерекцію, такі чоловіки її легко втрачають. Якщо говорити про фізіологічні фактори, що можуть порушувати еректильну функцію, слід згадати наступні. Це гормональні фактори, тому що це база для функціонування статевої системи, тобто для чоловічого бажання і для еректильної функції як його вираження. Також варто сказати про стан судин, тому що ерекція – це судинна функція, і вона залежить від притоку крові до статевих органів. Якщо ця функція страждає, тому може страждати і ерекція. Також проблеми з ерекцією можуть бути пов'язані із відтоком крові від статевих органів, якщо він надмірний, також може бути нестійка ерекція. Окрім того, є ще неврологічні фактори, які можуть вплинути на еректильну функцію, і їх ми перевіряємо, якщо були якісь травми операції на статевих органах або органах малого таза.